Приїхали ми з Богдашем.
Дорогу в Україну.
Зате темно.
Темно, піпець.
Приймаємо.
Приїжджай без попередження.
Да, заходьте.
Чапік, тихо.
Зараз хтось все встане.
Встаньте, вже нічого що. Нічого не зробимо. Ти спала днем.
Спала, я так не ожидала, я чую.
Нежданчик.
Вставали.
Всі?
Да. Все, заходь, бо махай рукою туди.
А ми думали, вам тихесенько, а вони повставали.
Вони чувствували. Сюрприз нам такий, я ж кажу, що я чувствувала, що
Час ночі такой.
Ой, Боже. Тяжка дорога, ні?
Ну, син довше я поспав.
А він вже виспався, поспав собі на двох сідушках.
Я ж тобі казала, діду, нам сюрприз
Я сьогодні трохи спав, але що дрова до 9.
Такі зарослі.
До мене не було, завтра, думаю, перед тим.
Стригти то має тебе стригти.
Ні, не стригти, голова то в мене чиста.
А постригтися коли на голові, як купиться.
Ну так і буде, а хто?
А машинка є, то пострижем тебе?
Та ну, і там буде.
Пострижу чи маму?
А і така машинка, то в неї Наташка мучилася. Вона взагалі ніхера не бере.
А що?
Вона колись оте, то так мене як гусь.
Ми партизани!
Не удалася утечка додому.
Сюрприз нам підготували.
Мої хороші, мої дорогі!
А, не вдалося ж. Несподіванка.
Вдалася. Обдурили нас, а?
Ми нам вже тихаря собі сховаємося.
Обдурили, я казала, автобусом їдуть, значить я пам'ятаю, Оксану знімала, тут поняла.
Швидко ми.
10-й, 11-й як їх.
Собака навіть не гавкав, зразу поняв.
Вона просто встала.
А зараз буде цілу ніч не спати. Буде
Ми виспались в автобусі так.
Може і не буде вийти.
Не він не вив.
Але скричав,
Він зразу облизувався, ми попідсидили на нього і сів сидить і дивиться, що ми робимо.
Свята кричить: "Оксана! Любік! Ой, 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 боже мій!"
Бо я не ожидала, думаю, чую, що щось так тихо, собака щось навіть нічого не дає знати. Думаю, щось там не то. Так тихо.
Так що. Дуже як смородина файно прийнялася. Все є.
Буде трошки. Ну, звісно, цибулька насаджена, квіточки, мої красуньки, тюльпанчики. Ёлочка наша. Щось на місці, але є пан. І кіцюнька, привіт. Кіцюнька наша. Прийшла до нас, да? Ходи сюди, Морчик. Ходиш по сусідах, да? Там мають розпускатися квіточки.
В дворі так добре вообще.
Теж передали на місці, але є пляшки. Щось маємо. Розочка прийнялася, але щось така, як підмерзла. Може, буде якийсь толк. Це та розочка, яку мені син подарив.
Gramy w berka.
Да.
Я думаю, модний
Мастери. Два майстра.
Там, я главное, там. А в яку сторону вона мала повернутися, не пам'ятаю.
А вона мала рівно бути до Луцька.
О, так як є, чуть повернути.
Ще чуть-чуть дам. На тако має, ті дроти мають туди втикуватися.
Ну, я не міг поняти. Нікого зараз немає.
Ну, то ми ще такі продвинуті. Мої квіточки, красуньки. Ну. О, повернув. Що там, дотягується кабель? Ром! Дотягується кабель. Ну і добре.
Блін, а той чапа.
Бобік, ні.
Чапа.
Погнали на озеро.
Та біжиш, куди? На мене замотаєш.
Вийдемо на озеро, будемо там його гуляти. Може, покупати?
Idziemy.
Угу.
Psia, psia. Chodź. O kurwa, no stój ci powiedziałem. Normalne jakaś jesteś.
А, знімаю.
Дивіться, я йому в рота кину, і не буде мені його кусати.
Відео. Що ми знімаю?
Зараз покажу вам маленький факт.
Хмарку, хмарку знімаю. Що знімає?
Як поїсть.
Чепа зараз.
Czepaj zajęty.
Дай поїсти, каже дідо.
На чому там?
А есть, я еще мушаю.
On je kostki od ryby.
Ну.
Ти костку.
Зайчика знімаю.
Сейчас скинем его в воду. Ой, простите, извините.
Футболіст. Виноградик наш піднявся. Те, що передавали з Польщі. І другий теж. Деревка наші ябка. Одне ябко, але щось я не знаю, чи воно цвіло, може ще й не цвіло, але ябка є. Тут теж ябко. Квіти тут. Це персик наш зацвів. Це просто дивно, як він не померз. Красуня. Думали, що вже по дереві, але файно. Це у нас яблуня. Теж щось цвіла, але щось є, якісь померзлі квіти. Якісь є вцілівші. Якісь яблука будуть, може, бо є цвіту. Того яблунька. Якась пізня, тільки розпускається. Це яблунька. Теж. Це, певно, сливка. Щось теж є. Чи то нема цвіту, десь бачила, є цвіт. Це черешня або вишня. Буде цвісти. Красунька, це черешня. Це точно, що черешня по цих. Красунька цвіте. Смородина. Теж буде багато. Є. Це смородина теж є, буде теж багато.
Якась вишня насіялась, треба буде її спиляти. Ну і, звісно, горіх. І в кінці квітка. Йдемо з синами пасочку святити. Той з малесеньким кошечком. Красота. Пасочку святити. Покажи нам кошечка, покажи. Який ладний.
Taki ładny, nie?
Сама вишивала з бісеру.
A ty chodź tutaj swojego pokaż.
Покажи кошечка, який в тебе.
Halo. Halo.
Теж файнютки. Дуже файнютки.